Черговий скандал у Крупівському НРЦ. Учитель історії Віталій Ткачук підозрює, що колишній очільник закладу поставив його перед фактом. Повернеться і забере години, лишить усього 2 на тиждень. Проте екс-директор НРЦ Олег Дацюк каже, колишній підлеглий його не зовсім правильно зрозумів.
Незрячий вчитель історії Крупівського навчально-реабілітаційного центру Віталій Ткачук написав пост у Фейсбуці. Мовляв, Олег Дацюк, колишній очільник закладу освіти, де він працює, при зустрічі погрожував забрати в нього години.
Заходить Олег Ярославович: "Віталій, ти, Віталій, я як повернусь, то ти будеш мати, я тільки не розумію, чи на посаду директора він має, чи ти будеш мати аж 2 години з історії". Я кажу: "Олег Ярославович, я вас нічого не забирав, я вас годин. Ти будеш мати 2 години, я нічого не знаю, все".
На думку Віталія Ткачука, це тиск, булінг і помста за те, що він не вийшов на мітинг на підтримку Олега Дацюка. Своєю чергою, екс-директор Крупівського НРЦ пояснює ситуацію.
Будучи в закладі, йшовши 30 секунд, в мене було часу. От, хто питає, каже, що, як ви там далі плануєте? Кажу, планую повернутися як вчитель. От, бо кажу, як вчителя, кажу, мене звільнили неправомірно. То я як вчитель з повним тижневим навантаженням. Ну, от, відповідно, якщо я повернуся, мені повинні дати, кажу, ставку. Тому, кажу, Віталій, в тебе буде зменшено тижневе навантаження, якщо я повернуся. От, він мені каже, я, каже, вас годин не забирав. Кажу, та я знаю. Я розвернувся і пішов.
Нагадаємо, у червні під час засідання комісії з питань використання майна спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Волинської облради депутати проголосували за те, щоб змінити очільника Крупівського НРЦ. Бо ж, як стало відомо в ході перевірки, Олег Дацюк нібито привласнив пів гектара землі, які належать цій освітній установі. Потім оголосили конкурс на посаду директора НРЦ, в якому перемогла Юлія Гринчук. Віра Шевчук для новин на часі.